Продовжуємо розглядати перше післання до Коринтян, другу частину, істину щодо вечері Господньої, якщо точніше, то настанову апостола щодо цього питання, яка виникла із необхідності того, що вони ухилилися, і він їх повертає в належне положення, і нам необхідно врахувати його застереження, його серце, його турботу, і, можливо, і нам також необхідно повернути так, як це було необхідно і їм. Тому, як ми вже окреслили, що однією із причин, чому Господь встановив свою вечерю і на чому Він зробив акцент, Він просить нас, щоб ми збиралися. І більше того, Він просить нас, щоб коли ми збираємося, якщо точніше, кожного разу, коли ми збираємося, щоб ми згадували про нього. Він акцентує, що зібрання наше не повинно проходити без згадування його. Замітьте, мова не йде, що кожного разу, коли ми збираємося в недільні зібрання, хто в суботні зібрання збирається, там не вказано, що це кожного разу у вихідні дні. Там сказано, кожного разу, коли ви збираєтесь, згадуйте мене. І це дуже, дуже такі слова в ніжній любові, якщо іншим словом, нехай жодне зібрання не пройде без того, щоб ви згадували мене. Нехай ваше зібрання не буде нічим, в вашому зібранні не буде нічого важливішого, ніж щоб згадували мене. Безумовно, у нас можуть бути зібрання різні, молитовне зібрання, і правильно, що воно повинно бути. Можливо, зібрання пророцтв, можливо, інші зібрання благовістя, але Господь наголошує, щоб ці зібрання не проходили без того, щоб згадувати Його.
І Він просить нас про те, щоб ми проводили ці зібрання саме таким чином. Чому Він заповідає нам згадувати? Це його турбота про нас, а не зовсім його акцент на його бажання. Він нас ніколи не забуває. Його серце ніколи не охолоджується в любові до нас, і він ніколи не опустить, щоби потурбуватися про нас 24 на 7. Але з нашої сторони може бути така ситуація, що ми не так близькі до нього, і що він нам не такий центральний в нашому ходженні, в нашому житті і у всьому, що ми переживаємо. І тому він просить, щоб ми заакцентували увагу на тому і згадували його постійно. Якщо ми зрозуміємо його серце, кожне наше зібрання змінить характер, і в ньому буде тільки одна центральна лінія – Господь. Чому? Чому так важливо згадувати його? Тому що як тільки ми забудемо його, ми поступово скотимося до світського, гріховного, суєтного життя. І ми втратимо все. Як тільки ми перестаємо акцентувати своє серце на ньому, все, що навколо нас, як хвиля, тут же ж накриває нас, щоби стягувати в життя без нього. А коли ми зміщаємося до життя без нього, ну, образно ми розуміємо, про що йде мова, без того, щоб тримати його в полі зору, в серці, в молитві, в наших відчуттях, в близькості до нього, це, в свою чергу, стягує нас ще далі до світського, гріховного, суєтного життя, і практично ми втрачаємо все, що ми можемо мати в ньому і без нього.
Якщо ми подивимося на християнський світ, багато релігійних громад мертві. Чому? Вони упустили його, вони не згадують його, і вони, якщо й згадують, треба ще запитати, що вони згадують, роблять це, по-перше, дуже рідко і дуже поверхнево, і як щось ритуальне, а не як щось реальне. Наслідок – вони повністю стали світськими. Внаслідку вони сповзли до світського життя, до світського ходження, до світського вираження, і між ними стерлася різниця між світом і віруючими. Причина – вони упустили Господа із центру свого серця і із центру свого життя. Сила ворога, яка направлена на нас, вона чатує нас за кордоном нашої близькості з Господом. І як тільки ми ухиляємося, ця сила рине в наше серце. Тому трапеза Господа знешкоджує цю силу, знешкоджує силу ворога, направлену на нас, і захищає нас. Таким чином, розуміючи, що ворог пильнує і чатує на нашу незахищеність, я би сказав так, на момент, коли ми виходимо з укриття, бо наше укриття – це близькість з Господом. І кожного разу, коли ми чуть-чуть тільки відхиляємося з цього укриття, ми будемо атаковані ворогом, і він зробить все для того, щоб стягувати нас в свою зону, в зону свого космосу, гріх, буденщину, пустоту, суєтність і так далі. І тому згадування Господа – це благословіння для нас. Це благословіння, яке захищає нас, це благословіння, яке покриває нас, і благословіння, яке утримує нас в зоні передачі його життя, елементу природи, що дає нам можливість рости і бути приготовленими і збереженими.
Фактично, ми не можемо бути збереженими, окрім єдиної, це єдиного моменту або єдиного методу чи шляху, це близькості з Господом, коли Він знову і знову наповняє наше серце своєю любов'ю, і ми відгукуємося Йому, ми оживаємо, ми оживляємося, ми виходимо на лінію змісту нашого існування, на лінію росту в житті. І тому Господь закликає нас приходити, і кожного разу це має бути центральною лінією нашого зібрання. Коли ми збираємося, ми акцентуємо свою увагу на Його серці, на ньому. Ми акцентуємо свою увагу на тому, щоб не опустити, згадати Його. Друга причина, чому Він просить нас згадувати Його, по тій причині, щоб уникнути розділень. І як тільки ми опускаємо Господа із центру, між нами виникають, пробачте, потасовки, протистояння, між нами виникають непорозуміння, в якійсь мірі, можливо, навіть війни. Чому? Тому що центром знешкодження всього цього являється Господь. Ми всі різні. У нас кожного свого природній склад. І у кожного із нас свої природні схильності і природні вади. І коли вона натикається на інші природні схильності, які протилежні цьому, між нами виникають протистояння, розділення, конфлікти. Але Господь прикликає нас збиратися і тут же ж поставити все, поставити блок діяльності ворога в розділеннях. І цей блок – це згадувати його і поставити його в центр нашого серця, в центр нашого зібрання, в центр нашого спілкування. І коли ми виводимо його на центр для кожного із нас, ми знешкоджуємо роботу ворога щодо розділень. Отже, ми згадуємо його. Нам необхідно згадувати його. Але паралельно з тим, як ми згадуємо його, він нагадує нам про свою любов до всіх нас.
І до кожного, зокрема. Ми згадуємо Його, а Він нагадує нам, що Він всіх нас полюбив. І що ми для Нього всі улюблені, близькі і дуже бажані і дорогі. А значить, і для кожного із нас такими ж повинні бути. Якщо Господь полюбив сестру Таню, і Він нагадує нам, що Він полюбив її і нас, Він каже, щоб і ми проявляли таку ж любов, як у нього, до неї, як і Він має. Він нагадує нам про це і просить нас мати таку ж любов до тих, кого Він полюбив. Це унеможливлює розділення і протистояння ворога. Якщо ми будемо націлені на те, щоб згадувати його і бачити це, ми зруйнуємо всяку можливість сатани посіяти протистояння і розділення між нами. Як ми можемо згадувати Господа? І в неділю одна благословенна сестричка задала питання, як ми можемо згадувати Його, якщо ми Його ніколи не бачили? Чи можемо ми згадувати того, кого ми не бачили або з ким ми не зустрічалися? Це не зовсім так. Ми бачили Його. Якщо ми не бачили Його, то ми не маємо як прийти на це зібрання святих. Ми бачили Його, і ми зустрічалися з Ним на Голгофі. Ми бачили Його на хресті, розп'ятого за нас. Там ми з Ним познайомилися. Там ми Його бачили, там ми з Ним зустрілися, і там Він став нам близьким, заплативши за нас. Ми пам'ятаємо цю зустріч, коли ми були спасені. Ми пам'ятаємо цю зустріч, коли ми навернулися, будучи захоплені Його красою і полонені ним. Ми пам'ятаємо це. А Він просить нас згадувати тепер знову і знову цей момент, і не тільки, бо це не єдиний момент, де ми його бачили. Ми часто бачили його в своєму житті і не на одній дорозі, і не в одну мить. Напевно, ми не зможемо згадати всього. Він пам'ятає, скільки раз він ішов поруч з нами на нашому шляху, тільки ми його не помічали, як ті двоє, які йшли в Емаус.
А він був поруч, він ішов одним із них, а вони його не бачили. Так от Господь хоче, щоб ми згадували все те, що Він зробив для нас, і щоб ми згадували особливо ті моменти, коли ми зустрічалися з Ним на Голгофі, де Він платив ціну за нас. Він прикликає нас згадувати про це знову і знову і проголошувати це. Все, що ми маємо, ми маємо його в Його любові, ми маємо Його дії в Його творчості, в Його служінні. Він дав нам все. І Він є для нас всім. І це дає нам велику-велику перевагу, велике-велике постачання, щоб наше життя було подібне Йому. Безплідність життя віруючого – наслідок того, що вони не згадують про Господа. Вони забули дещо, і тому їхнє життя суєтне. Я один текст прочитаю, навіть не буду читати весь текст, ви самі зможете його прочитати, а тільки місце, де апостол Петро відкриває цю думку. Це друге післання Петра, перший розділ, з 1 по 9 вірш. Він починає і розкриває нам все, що даровано нам, і перераховує багато-багато благословінь від нього, що нам було даровано. Але завершує такими словами. Восьмий вірш. Бо все це, будучи властиве вам і наповняючи, робить вас по складу несуєтними і небезплідними до повного знання нашого Господа Ісуса Христа. Все це робить вас не такими. А завершує думку так. А в кому цього немає, той сліпий, будучи близоруким, забув про очищення своїх попередніх гріхів. Забув. Безплідність життя заключена в тому, що ми забули щось. Ми часто забуваємо те, що потрібно пам'ятати, і пам'ятаємо те, що потрібно забути. Це крах життя людини. Якщо ті речі, які необхідно пам'ятати, в яких потрібно ходити і весь час перебувати, нами забуті, а те, що навіть не повинно згадуватися, і те, що не повинно бути присутнє в нашому серці, в нашій свідомості, не говорячи про наші почуття, весь час існує і весь час протікає через нас, значить, ми забули головне. Безплідність – це наслідок цього. І саме тому Господь говорить: згадуйте про мене. Кожного разу, коли ви збираєтесь, згадуйте про мене. І коли ми збираємося, і коли ми зустрічаємося, я маю на увазі не тільки на загальні зібрання, де ми можемо провести цю благословенну трапезу і вечерю Господню, а коли ми навіть перетинаємося групами чи поодинці, ми весь час повинні згадувати це. Ми повинні ходити в Господі. Ми повинні постійно перебувати в пам'яті про Нього, і серце наше повинно сповнюватись Ним і Його благословіннями, які в необмеженій кількості були нам подаровані. Ми їх не можемо вирахувати, ми не можемо їх навіть усіх опізнати. Вони більші, але щось можемо. І тому те, що можемо, ми повинні весь час згадувати і згадувати. Знаєте, скажу один приклад. Інколи я завжди пам'ятаю про це, але, напевно, немає тижня, можливо, не скажу, що кожен день. Я згадую про те, як Господь рятував мене від страшних наслідків. І мені страшно думати, що було б, якщо б він не втрутився і не поставив свою руку.
До сих пір моторошно від того, холод іде по спині від того, як милостиво він віднісся до мене. І я знову і знову згадую про це і думаю: Господь, це неможливо забути. Я можу забути багато. Я ніколи не забуду цієї неміреної милості збереження мого життя і збереження мене від страшного руйнування. І я знову і знову згадую про це. І я знову і знову пам'ятаю про це. І я знову і знову повертаю це в своїй пам'яті. І Господь говорить, щоб ми робили це. І нам необхідно робити це не тільки, коли ми збираємося всі разом, а добре було б, щоб ми робили це повсякденно і кожного разу ранку, коли ми піднімаємося, щоб ми знову згадали, ми живемо завдяки ньому, ми живі завдяки ньому, ми збережені завдяки ньому, навіть якщо ми цього не помічаємо. Це духовна реальність, бо Він полюбив нас. Отже, коли ми збираємося на трапезу, на вечерю Господню, пам'ятаємо, що чаша – це кров Його, кров нового заповіту. Він пролив, як агнець Божий, свою святу кров, яка вона чиста, яка вона недосяжна, яка вона непорочна, небесна божественна кров, заплачена, ну не скажу за це сміття, бо інакше сміття би не купили, за оце погибле, погублене, спотворене, нікчемне, нещасне, але заплачена така ціна. І ми приходимо, щоб згадувати, що цією кров'ю ми викуплені і введені в новий заповіт, в завіт Його, який повний благословінь. Ніхто не має участі в цьому, крім тих, хто увійшли в цей завіт. І ніхто не буде мати нічого ні в цьому віці, ні у віці майбутньому. А ми, хто увійшли, маємо, згадуємо про це. І тіло Його, яке ми приймаємо, це тіло як ціна Його, ломиме за нас і зранене.
Він дуже покалічений був, дуже понівечений в своєму тілі був, над ним познущалися, але він не шкодував себе і віддав своє тіло за нас. Неперевершена любов, недосяжна, непізнана. Тож за нас це віддано. І він закликає нас приходити і згадувати про це. Згадувати про завіт і його ціну, яка заплачена, щоб ми були в ньому і збережені, і покриті, сповнені благословінням, і тіло Його, в якому ми вміщені як органічні частини, і навічно спасені, врятовані, і не загинемо. Ми врятовані і не загинемо. Згадуємо про це. Прошу вас, закликаю, згадуйте кожен день. А коли приходимо на трапезу і вечерю Господню, всім серцем, нехай це буде центром наших зібрань. На радість йому, для насолодження і захисту під його благословінням для нас. Він закликає нас і веде нас. Слава йому, глибинна подяка в ногах Його за все, що Він нам дає. Будьмо вірним йому. Не зневажайте те, що дароване, згадуйте і пам'ятайте. В ім'я Господа Ісуса. Хай буде так. Амінь.